Дякую. Так само стояли люди, так само зустрічали, бо український глядач – це найкращий глядач у світі. І завжди вона хвилювалася, завжди вона в своїй пісні давала любов землі, любов до людей, любов до всього, що нас оточує. І вона любила кожну стеблинку, кожну людину. І завжди билося серце в пісні в унісон. Я дякую вам. Я дякую і, на жаль, фінальна пісня, бо ми маємо підняти нашу країну. Ми маємо молитися за неї. І кому, як не нам, збагачувати духовно наш рідний молодий край. Піднімемо разом неньку Україну. Дорога моя українська родина, я бажаю, щоб хліб і пісня, і дух українського народу були з нами, щоб ми були сильні, вольові, багаті духом люди. Міста прекрасні, мальовничі села, щаслива будь прабатьківська земля, хай пісня лине щира і весела, серця й душі гріє окриля, нехай злітає в неозоре небо, дощем рясним, що на поля спада. У праці нам любові жити треба, бо Україна вільна, молода. Піднімем разом неньку Україну, нехай здійсняться мрії кобзаря. Є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря. Єднаймось, друзі, у міцну державу, плекаймо рідний неповторний край, у світі добру здобуваймо славу, святковий підіймаймо коровай, піднімем разом неньку Україну, нехай здійсняться мрії кобзаря. Є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря.
Добром квітують материнські очі, дитя леліє світлу мрію в них. Ми в злагоді і мирі жити хочем, нехай Господь усіх нас боронить, піднімем разом неньку Україну, нехай здійсняться мрії кобзаря. Є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря. Піднімем разом неньку Україну, нехай здійсняться мрії кобзаря. Є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря. Є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря. Слава Україні!
Заслужена артистка України Олена Білоконь. Продовження нашої Раїси Опанасівни Кириченко. Спасибі! Спасибі, дорогі друзі! Ще раз хочемо від щирого серця подякувати вам за те, що ви є у нас. Спасибі вам, наш батальйон небайдужих. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей. Нагадуємо, що сьогоднішній концерт для вас провели Дмитро Хоркін і Тетяна Литвинова. До зустрічі в ефірі і не тільки. Ми переможемо!
Треба дати людині. Ну все вже, да?